Керівник «Енергоатому» Павло Ковтонюк разом із народними депутатами здійснили робочий візит на Хмельницьку АЕС. Під час огляду майданчика обговорили стан ремонтних робіт та ключові питання розвитку української атомної енергетики.
Ми традиційно кожен рік проводимо таку підготовку до максимального навантаження в осінньо-зимовий період. На сьогодні всі наші, наші енергоблоки пройшли планові ремонти, і всі вони готові працювати на повну потужність. Для того, щоб було і тепло, і е, світло в домівках наших е, українців, ну і е, щоб наші підприємства також могли працювати, ну, в першу чергу, безумовно, на е, нашу армію, на нашу перемогу.
Очільник компанії наголосив, що видача потужності залежить не лише від роботи енергоблоків, а й від стану повітряних ліній, які систематично пошкоджує ворог. Депутати зазначили, сьогодні потрібно чесно та відкрито говорити із суспільством про виклики галузі.
Тінь не має падати на весь багатотисячний колектив «Енергоатому», які, які сьогодні працюють для того, аби українці були сьогодні з електричною енергією, були з теплом в своїх домівках. Тому нам потрібно і уряду, і парламенту, і суспільству зрозуміти, що окремі якісь люди, які були дотичні до цих всіх процесів, це, це не весь «Енергоатом».
У парламенті триває опрацювання законодавчих ініціатив, спрямованих на модернізацію та розвиток ядерної сфери. Парламентарі також підкреслили, атомна енергетика залишається найдешевшою та найбільш екологічнішою генерацією в Україні.
Тариф в чотири гривні тридцять дві копійки, тариф у дві гривні шістнадцять копійок нічний, тариф по дві гривні шістдесят чотири копійки, який уряд надає можливість для мешканців багатоквартирних будинків, які користуються електропаленням. Це все сьогодні за рахунок «Енергоатому» і «Укргідроенерго». По суті, це дві державні компанії, які компенсують цю різницю, тому що ціна на електричну енергію у нас вона сягає і сім, і вісім, і десять, і дванадцять гривень за кіловат електричної енергії.
Керівник Хмельницької АЕС Андрій Козюра підсумував: стабільність атомної енергетики – спільна відповідальність уряду, парламенту та суспільства.
Наша спільна задача дійсно переконати, а переконувати є чим, тому що наразі практично шістдесят п'ять плюс відсотків електричної енергії, яка є в об'єднаній електроенергетичній системі нашої країни, вона генерується саме на атомних енергоблоках. І це наразі в воєнний час та і в мирний час це був і є, залишається фундаментом існування нашої країни.
Увесь персонал і далі працюватиме, аби українці були зі світлом та теплом у своїх домівках. Оксана Медведєва, телеканал «Перший Подільський».